Друзі, ось це полковник Євген Лисійчук. Абсолютно непублічний командир, достатньо ефективний командир. Зараз він керує сьомим корпусом Д Ш В. Людина, яка абсолютно не публічна, яку ви не побачите в національному марафоні або десь на якихось ютуб-каналах, але людина, яка зараз завдяки військовим журналістам, оглядачам стає зіркою номер один. І прізвище Лисійчук звучить от в останні дні дуже сильно. І складається враження, що коли ми говоримо про Покровськ, намагаємося аналізувати, яка ситуація з Покровською агломерацією, чи наш Покровськ, чи російський, чи в сірій зоні, то все впирається зрештою в сьомий корпус Д Ш В і Євгена Лисійчука. Я читаю огляди своїх колег, причому з якими достатньо добре знайомим, знайомий. Наприклад, Василь Пихньо стверджує, що обговорювати ситуацію з Покровськом потрібно суто в контексті, в тому числі, так, з акцентом на командира сьомого корпусу Д Ш В. Чому це важливо? Лисійчук – колишній комбриг двадцять п'ятої бригади Д Ш В, і, власне, ця бригада, завдяки їй, так, Покровськ тримається не перший рік. Ефективний командир, який проявив, проявив себе в Лисівці, такий населений пункт, це, якщо пам'ятаєте цей момент із Селидовим, падіння цього населеного пункту, для того, щоб прорива з півдня не сталося до Покровська, то якраз от двадцять п'ята бригада цим займалася. І достатньо успішно. В березні цього року третій батальйон двадцять п'ятки також зачищав інше село, це вже західна частина Покровської агломерації, Котлине, і також операція була успішна. І з одного боку не дивно, що саме Євгена Лисійчука призначено в липні цього року якраз на комбрига сьомого корпусу Д Ш В, відповідно після цієї реформи корпусної, яка відбулася в Збройних силах України. І сьомий корпус зараз відповідальний якраз за оборонні операції в Покровській агломерації. Тут, з одного боку, хороша новина, тому що ефективний командир, так, а з іншого боку, погана новина, це я посилаюся вже на своїх колег, які стверджують, що саме один з небагатьох, скажімо так, ну, зірок, відверто сил оборони, зіро, зірок в гарному розумінні цього слова десантно-штурмових військ може опинитися крайнім, оскільки ситуація на Покровщині, в Покровській агломерації складається достатньо сутужно для українських збройних сил, і очевидно, що питання там, коли Україна виведе звідти сили оборони і з якими втратами або без втрат, це зараз ключове. Тобто автоматична програшна історія, яка може лягти потім десь некрасивими червоними літерами в досьє ось цього полковника, яким Україна насправді має пишатися і йому завдячувати.
Чому так може статися, не знаю. Говорять про те, що через інформаційний тиск на головнокомандувача, на Генеральний штаб, на абсолютно там, як пишуть, історію, яка не була врахована з Курщиною, з Курською операцією, яка повторюється, так, з агломерацією там навколо Авдіївки, яка повторюється. Крайній буде зовсім не головнокомандувач, а хтось інший. Це поки що зараз, ну, така теорія змови і версія, але якщо це правда, то, ну, це насправді буде прикра історія. Що говорить зараз головнокомандувач? Ви бачите ось цей фотозвіт, абсолютно публічна також історія і теж, на мою думку, достатньо дивна, а можливо не дивна, якщо її правильно роз'яснити. Це у нас, по суті, ставка на Покровському напрямку, яка відбувається за участі головнокомандувача. І ви бачите, там присутній Буданов ще. От розділіть цю фотографію навпіл, ліва сторона в синій формі. У нас Кирило Буданов, керівник головного управління розвідки, який за інформацією також з публічних джерел якраз на Покровському напрямку перебуває і керує там цими оборонними операціями. Сирський стверджує, що ніякого оточення немає, ситуація складна, контрольована і залучені, відповідно, спецпідрозділи головного управління розвідки. І чому я кажу, що, що якби дивно все розвивається. Якщо ми говоримо про те, що там все вирішено, якщо говорить Deep State про те, що ось так доба в добу ситуація змінюється, бачите, як росте сіра зона, і на першому слайді верхньому ви бачите умовно те, що називають військові вуха зайця, так? То от на сьогоднішньому слайді цих вух зайців вже нема. Це відчутний ривок російських сил якраз по напрямку Покровському, про який зараз інформує Deep State. Це не зведення Генштабу, ще раз кажу. Генштаб у нас ось. І Генштаб у нас твердить, що е, все розвивається нормально. Але сьогодні випадково, я зараз просто про цю історію, да, до Буданова дійдемо, е, значить, натрапляю на ось такий пост. Пост е, у нас колишнього екс уже, так, заступника міністра оборони Віталія Дейнеги. І він пише, що якщо найближчим часом хтось не підпише наказу про відведення військ Покровська та Мирнограду, ми можемо опинитися в ситуації не лише втрати значної кількості максимально мотивованих десантників та морпіхів, про майно і сотні мільйонів я вже мовчу, воно втрачене без шансів і його евакуацію вже неможливо. Ми можемо опинитися в ситуації, коли діру в фронті нікому латати і накопані у нас в тилу фортифікації швидко перейдуть до ворога. Звіти Генштабу нагору складаються з кожним днем все більше з брехні. Ми по факту вже практично втратили Покровська. Це значить, що Мирноград тримати а, теж немає сенсу. От про мотивованих десантників тут також а, несеться. Да, я, я чому якраз Євгена Лисійчука згадую, що це мотивоване Д Ш В, так, яке зараз відбувається. Тобто, говорить у нас екс-міністр оборони Дейнега, що треба забиратися з Покровська для того, аби зберегти життя і не втратити мотивацію, і, власне, зайнятися тим, аби ось ці, дивіться, ще один слайд, ось ці лінії жовті на синьому тлі, які ви бачите, це фактично оборонні лінії, які створені, накопані, щоб вони не опинилися в руках окупанта і росіян. Тобто вчасно відійти і зайняти всі ці позиції. Це, до речі, слайд, аналіз осінтерів, причому не українських, а французьких, які показують, де зараз хто що контролює, насиченість нашими військами. І от бачите, там і Покровська агломерація, і, власне, вихід, куди він може здійснюватися, і, ймовірно, для чого, власне, історія з Будановим, так, для чого ця історія з Будановим, з ГУРом, керують вони там чим, чим займаються спецпризначенці ГУРу. Ось такі от слайди, ви також могли їх бачити, там вертольоти, десант, росіяни кричать, що вони все знищили. Але очевидно, що ГУР зараз кидають у промзону, а також очевидно, що боротьба йде якраз за фланги Покровські, так, для того, щоб лещата не зімкнулися, і для того, щоб був коридор якомога ширший для виводу наших сил оборони. Бутусов висловився про всю цю історію, яка стала, ну, набуттям громадськості і розвідок усього світу з тими вертольотами. Це також достатньо дивно, чому спецоперації по висадці десантів, ну, відбуваються фактично в прямому ефірі. Бутусов коментує це ось так, що побачив, як у соціальних мережах розганяється хвиля схвильованих відгуків, як один генерал послав десант у вигляді двох відділень бійців на околицю напівоточеного міста. Насправді, в тактичному плані в сучасній війні висадка двох відділень бійців на відкритому місці у кілзоні на виду ворожих дронів – безграмотне тактичне рішення. Ну тут Юрій Бутусов виходить з того, що він має, так, трактує фактично картинку. По-перше, у сучасній війні подолати кілзону можливо тільки за умови прихованого від спостереження дронів маневру. Будь-які демонстративні дії ворог помічає, і тоді по бійцям та їх укриттям летить усе, включно з керованими авіабомбами. По-друге, два відділення спецназу не можуть суттєво вплинути на обстановку в місті. По-третє, створюється в черговий раз прецедент, коли неграмотні тактичні дії замість об'єктивної оцінки та after-action review отримують купу вихвалянь від блогерів. Ну, дивіться, я так, ну, Юрій Бутусов там очевидну сторону цієї медалі може описувати, а мені здається, трошки тут по-іншому. Тут трошки складова абсолютно інша, і смисл в Публічності, значить, висадки або інформації про висадку нашого десанта ГУР і поява на фотокупі купи фотосвітлин з появою Буданова десь там поблизу Покровська, це все історія, яка більше нагадує контрпропагандистську дію. Так, ми, ми не говоримо про те, що я не, не говорю, що там насправді десант не висаджувався, можливо, так, але завдання його, звісно, не відкидати противника. Завдання показати в публічній площині на тлі того, що Російська Федерація, Міністерство оборони розсилає запрошення іноземним журналістам. Рьопке, бачили, показав уже, значить, лист запрошення, приїжджайте в оточення українських військ в Покровськ, п'ять-шість годин у вас буде, аби зняти класний матеріал для Die Welt. Рьопке це показує, Юліан Рьопке, так? А це якраз і відповідь, що якщо ми висаджуємо десанти і робимо це абсолютно публічно, це демонстрація, що нормальна ситуація, я маю на увазі, наскільки це можливо, і оточення ніякого немає, оскільки в оточення десанти не, не висаджуються, особливо в такій там якійсь кількості. Я думаю, що це контрпропагандистська зараз історія, яка там розроблена в Генштабі, коли підключаються інформаційні канали, аби абсолютно обрубати і зупинити історію, яку розганяє Кремль з оточенням п'ятитисячного угруповання е, сил оборони. Ось тому, якщо там е, Бутусов, він, звісно, має рацію. Він має рацію, коли він говорить, що це е, черговий прецедент, коли неграмотні тактичні дії замість об'єктивної оцінки отримують купи вихвалянь від блогерів. Але ну вихваляння яке? Що ура, значить, гей, побігли, значить, гурівці когось там визволяти. Ну, насправді, бачите, трошки по-іншому зараз а, а, все це відбувається. А ось що, власне, важливо в цій всій історії, е, так це те, куди потім дутиме вітер. Як, якщо, якщо історія дійсно е, завершується погано, то яке майбутнє цих мотивованих десантників? Оця історія мене насправді е, більше всього хвилює, що і, так превентивно ще ну нічого фактично не сталося, але хмари згущуються. І журналісти, це не пропагандисти, це українські нормальні, авторитетні Василь Пихньо, Юлія Кириєнко, кореспондентка, яка працює там, вони починають, значить, цю всю, це, ну, цю всю інформаційну хвилю зараз, що ви ж не зробіть крайнім тих, хто цього абсолютно зараз не заслуговує, враховуючи те, що керувати корпусом Це абсолютно непроста історія. І е, корпусна реформа, вона до кінця, мені здається, там формально на папері завершена, а я знаю особисто вже зі своїх джерел в Збройних силах України про те, що там одна бригада в рамках корпусу може бути розкидана, знаєте, одна частина на Сумщині там чи Харківщині, друга на Миколаївщині. Я зараз умовно кажу. Так в чому тоді реформа? Тобто та помилка або та слабина, яку треба було вирішити, корпус має бути зібраний, так? Вона зараз не вирішена. І Лисійчуку фактично зараз доводиться керувати двадцять п'яткою, сімдесят дев'яткою, а що ще в корпус там входить? Я не буду розкривати зараз ці таємниці, знайдете, якщо цікаво. От. Але вони не там, вони займаються абсолютно іншими речами на інших відтинках фронту. Ось так. Тому, тому тиша інформаційна, звісно, не потрібна, але розуміти, що не витягне там людина, яка прийшла посередині десь, навряд, так? От. І потрібно буде чесно дати відповідь і, і, і суспільству, і своїм командирам, які сурово попереджені. Так? Це я вже цитую.